Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати, вивчати Боже Слово. І ще раз хочу наголосити, що саме в такі часи, важкі часи, в тих обставинах, у яких знаходимося зараз ми, перебуваємо в них, у час великих випробувань для України, для нашого народу, нам як ніколи потрібно горнутися до Бога, до Спасителя нашого Ісуса Христа, до Божого Слова. Сьогодні ми будемо говорити про послух і спротив, про послух Богові і спротив дияволу і гріху. Будемо вести мову про те, яким чином, корячись Богові, ми отримуємо благословіння у своєму щоденному житті. Слово Боже, над яким сьогодні будемо розмірковувати, яке будемо досліджувати, знаходиться у посланні Якова, розділ 4, вірші з 7 по 12. Написано: «Тож підкоріться Богові і противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішні і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Впокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон Божий. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. І є ж один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто такий, що засуджуєш ближнього? Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Божа заповідь про пошанування батьків яка звучить так: «Шануй свого батька і матір свою, щоби були довгі твої дні літа на землі». Ця заповідь стосується не лише батьків, але також усіх людей, запроваджених з Божої волі, аби вони були поставлені над нами. Хто ці люди? Це старші, вчителі, працедавці, привладні, душпастирі і так далі. Читаючи Святе Писання, ми побачимо, що Бог настановив певних людей бути його представниками на землі і наділив їх для цього відповідними повноваженнями. Наше життя влаштоване таким чином, що ми завжди перебуваємо у чиємусь підпорядкуванні. Як діти ми перебуваємо в підпорядкуванні наших батьків, вони повинні наглядати за дітьми, виховувати їх, піклуватися про них. А громадяни держави, а ми всі є громадянами держави, повинні коритися владі, бо так каже Господь, водночас молитися за те, щоб влада була побожною, доброчесною. Жінка, коли йдеться про шлюб і подружжя, повинна шанобливо коритися своєму чоловікові і так далі. Загалом у церкві Ісуса Христа ми, як діти Божі, як віруючі християни, повинні шанувати і слухатися тих, хто навчає нас Божого Слова і піклується про наші душі. Мова йде про душпастирів, а парафіяни в церкві повинні шанувати одне одного. Так навчає Слово Боже. Чи є якась обставина, коли ми не повинні виконувати чиєїсь вказівки чи наказу? Така обставина є. Ми не повинні виконувати чиїсь вказівки і наказу, якщо ця вказівка і наказ містять гріх, богозневагу, суперечать Божому Слову, Божій заповіді. У книзі Дій апостолів в 5 розділі написано: Бога потрібно слухатися більше, ніж людей. Отже, якщо хтось, навіть рідні батьки, чи працедавці, чи привладні, чи інші люди, поставлені Богом над нами, наказують нам А робити щось грішне ми, відповідно до Слова Божого, не повинні цього робити. А інколи кажуть, що вояк у війську, чи то інший військовий службовець дав присягу і повинен сліпо виконувати те, що йому кажуть його командири. Якщо ці накази не суперечать Божому Слову, не спрямовані на наругу, на гріх, на щось погане, то ми їх виконуємо. А ми бачимо, як сьогодні московські окупанти чинять наругу, насильство над мирним населенням України. Тобто грішать. Світ, в якому ми живемо, дорогі брати і сестри, світ, який оточує нас звідусіль, ми від нього нікуди не подінемось. Такий світ, грішний світ, скеровує людину до гріховної першості, до непослуху, непокори Богові і подібних речей. Світ заохочує людей жити життям, у якому немає місця покорі і послуху Богові. Загалом будь-якій покорі, послуху. Світ каже, життя дуже коротке, насолоджуйся втіхами, веселощами, відкинь будь-які обов'язки і зобов'язання. Як ми часто чуємо, світ каже, живи наповну, роби, що заманеться. Натомість Бог, бажаючи нам добра, встановив певні обмеження, певні знаки, вказівники на нашому життєвому шляху, розмістив на нашій дорозі свої заповіді, настанови, поставив своє слово як світильник, воно освітлює нам наш шлях, щоб ми не зазнали в житті біди, не постраждали від лиха і зла, спричиненого гріхом і найбільшим ворогом людства – дияволом. Апостол Яків нині каже: впокоріться святому і праведному Богові. Іншими словами, він закликає: станьте під Божу руку, у ряди вірних Божих людей, під провід Божої волі і Його святого Слова. І хтось запитає, а яка мені з того користь? Яків відповідає, якщо ви впокоритеся могутньому, милостивому, люблячому Богові, то диявол втіче від вас геть. Покора Богові дає змогу протистояти дияволу.
Є ще одне важливе питання. Чи можемо ми самі за своєю природою виявляти належну покору і послух Богові? І правильна відповідь на це питання така: ні, ми не здатні це робити. Тому що правдива покора неможлива без віри в Сина Божого, нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа, який примирив нас із Небесним Отцем ціною власної крові. Яким є правдивий стан кожної людини, яка приходить у цей світ після гріхопадіння? Цей стан такий: непокора Богові, непослух, ворожнеча, цілковите зіпсуття. І що робить Бог для такого пропащого і непокірного грішника? Милостивий Бог у Христі, який впокорився досконало замість нас і став під Божий закон, під Божі заповіді, через таїнство святого Хрещення прилучає нас до своєї родини, дає нам у святій купелі хрещення прощення гріхів і спасіння. Ісус Христос понизив себе аж до смерті хресної, але прославився згодом своїм воскресінням, вознесінням, посіданням праворуч Отця, щоби ми, як діти Божі, впокорившись Богові і Його святій волі, витерпівши за Христа життєве випробування і страждання, несучи свій хрест, зазнавши часто лиха від цього світу, звеличились разом із Христом у Царстві Божому. Іноді, як ви знаєте, християнам дорікають, що вони називають себе рабами, рабами Божими. Але так називає дітей Божих Святе Писання. Чи ми повинні соромитися цих слів і цього звання раби Божі? Ні, тому що воно свідчить про нашу любов до Небесного Отця, наше бажання коритися Божій волі, служити Богові, виконувати те, що Він каже. Воно свідчить про нашу вдячність Синові Божому, нашому Господу, нашому Спасителю, за прощення гріхів і спасіння, яке ми маємо у ньому.
Отже, дорогі у Христі, не бійтеся коритися Богові, бо це нам тільки на добро. І так сьогодні каже нам про це апостол Яків. Натомість бійтеся коритися гріхові і дияволу. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас, як каже апостол Яків. Ці слова звернені до віруючих, до дітей Божих. Іноді ми це бачимо, віруючі занепадають у вірі, стають, як говорить Святе Писання, літепними, інертними, байдужими до Божого Слова, до молитви, віддаляються від Бога, рідко навідуються до церкви, не сповідаються, не причащаються і знаходять для цього дуже багато різних причин. А це річ небезпечна, бо віддаляючись від Бога, від Церкви Христової, від Слова Божого, від таїнств Господніх, ми потрапляємо у поле впливу диявола. Що означає коритися Богові? Про це сьогодні каже Яків. Це означає віддати, передати себе Богові цілком і повністю. Далі, зробити це добровільно, розуміючи, що це нам лише на добро. Далі, це означає доручити Богові усі свої думки і вчинки, все, що в нас є, щоб Бог керував у нашому житті. Ще кілька речей. Коритися Богові означає служити Йому належно, добре на кожному місці у своєму житті. Ким би ми не були і де б ми не були. І останнє, коритися Богові означає в усьому покладатися на Бога без жодного сумніву, розуміючи і знаючи, що все, що Він робить, нам на добро. І тоді ми будемо благословенні. Яків каже, що нам, як дітям Божим, потрібно спротивлятися дияволові, чинити опір. Це означає покладатися на Бога і не слухатися нашіптувань і спокус лукавого. Це означає уникати того, що є гріховне і недобре, як от погане товариство, гріховні розваги, непристойні жарти, вживання нецензурних слів, грошолюбство, заздрощі, гнів, сварка, пліткування, привласнення чужого і так далі.
І як ми добре знаємо, ці та подібні до них гріхи нині скрізь ширяться, ростуть, наче бур'яни. Що хотів би найперше бачити у дітях Божих, християнах, диявол? І що саме в людях є добрим для нього і недобрим для Бога? Диявол радіє, коли люди непобожні, пихаті, гордують Богом і ближнім, покладаються на себе, а не на Бога, не дякують Богові ніколи, звеличують себе і ніколи не звеличують Господа, сваряться, гніваються, не прощають, не люблять один одного, ненавидять, заздрять і роблять подібні прикрі речі. Дияволу також не до вподоби мир і добро між людьми, правдива любов і прощення. Отже, коли триває насильство, війна, кровопролиття, то тут ми бачимо також руку диявола. Дорогі у Христі, ніколи не нехтуйте підступністю і небезпекою, яка йде від диявола. Він щодня зі своїми слугами виступає на бій із віруючими і невіруючими, з усіма людьми. Пам'ятайте, що диявол – це не вигадка, не байка, а реальність. Щоб заволодіти людською душею, запровадити людину до пекла, диявол іде на все і не цурається ніяких засобів. І святий Петро, апостол, застерігає нас. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, котрий шукає, як би когось пожерти. Противтеся йому, будучи твердими у вірі, знаючи, що ті самі муки, тобто випробування, негаразди, трапляються також і вашим братам по цілому світі. Перше послання Петра, розділ 5. А чи ми можемо, дорогі у Христі, чинити опір спротив дияволу? Самі ні. Але з Божою поміччю так. Як саме? Маючи належну Божу зброю, про яку каже святий Павло у посланні до Ефесян. Він говорить: зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських.
Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити усі огненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Дорогі у Христі, брати і сестри, послухаймо добре, що говорить сьогодні апостол Яків. Впокорімося Богові, Його святій волі, Його Слову. Зміцнюємо повсякчас свою віру правдивими тілом і кров'ю Ісуса Христа в Господній вечері. Ідімо за Христом, стіймо твердо у шеренгах Христових вояків з Божою зброєю у руках. І тоді диявол втече від нас, бо він буде знати, що не зможе нас подолати, якщо ми будемо мати потужну Божу зброю. Пам'ятайте, що Ісус Христос своєю смертю на хресті вже здобув перемогу над гріхом, дияволом і смертю, і через віру у нього ця перемога залічується нині також і нам. Нехай Господь спрямує ваші серця на Божу любов і терпеливість Ісуса Христа. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.